Доброго дня, друзі! Новий день і нова точка зору, і не просто день. Сьогодні День Незалежності. Я вас вітаю зі святом. Маю вільну хвилину зараз, і тому хочу записати саме сьогодні для вас таке святкове, <laughs> скажімо так, звернення. І моя точка зору, вона буде присвячена сьогодні відповіді на питання і моїх роздумів з приводу того, що я нещодавно почула від близької мені людини, яка сказала, звернення до психологів, до психоаналітиків, до психіатрів – це визнання своєї неспроможності справитися з якимись ситуаціями. І не всі люди мають на це сміливість. Або, наприклад, навіть засуджують, коли кажеш, я звернувся до психолога, кажуть, та нащо, ти що, мозгоправий, ти що сам не можеш в цьому розібратися? Я таке чула, я таке чую, да, зараз наш світ змінюється, зараз це стає навіть модним. Але не всі до цього зараз ще готові, і тому саме на цю тему хочу з вами сьогодні подискутувати. Ну, по-перше, чомусь у нас не виникає питання, якщо це стосується здоров'я, ми звертаємось до лікарів. Якщо нашій дитині не вистачає знань з англійської мови, ми звертаємось до репетитора і не намагаємося власноруч це все виправити. Чомусь, якщо нам потрібне якісне тренування, ми звертаємось до тренера. І тільки коли питання стосується наших емоцій, нашого емоційного стану, нашого здоров'я, або е, то, чим я займаюся, менторство, коучинг, коли нам треба прокачатися, коли нам треба піднятися, коли нам треба встати і піти, але щоб нас хтось при цьому або підтримав, або дав чарівний поштовх. Да? Тобто, чому у цих питаннях ми тоді стаємо одразу ну, дуже самостійними, дуже категоричними і такими, які дійсно бояться визнати те, що в певних етапах підтримка потрібна. Це не стосується усіх, я ж кажу, зараз змінюється трішки це бачення, розуміння того, що так, можна звертатися до фахівців, і це, ну, принаймні, це приносить свої результати обов'язково, да? Тобто є різні фахівці, ми можемо розвиватися в різних напрямках, але з іншої сторони, все одно ми приходимо з якимось відчуттям, що ми не до кінця щось змогли зробити, да? Тобто в такому більш пригніченому стані. Я хочу трішки змінити кут вашого зору і дати розуміння того, чому я вважаю, що це не визнання своєї неспроможності, чому це не якийсь хворобливий стан, чому це нормально звертатися до фахівців. Ми маємо розвиток певний, і у кожного він свій, у кожного свій темп розвитку, навіть психічного, навіть емоційного. Кожен по-своєму переживає якісь тяжкі ситуації.
І на певному етапі нам може просто вже не вистачати тих методів, тих знань, якими ми до цього володіли. Бо ми розширюємося, світ змінюється, і ми просто йдемо за новими знаннями. Тобто, коли ви звертаєтесь до психолога, до спеціаліста, до коуча, до ментора, це не говорить про те, що ви не змогли самостійно реалізуватися. Це говорить про те, що ви хочете підвищити градус якості. Тобто ви хочете трішки покращити свій стан, ви хочете або глобально покращити свій стан, ви хочете змінити цю ситуацію, ви хочете зрости над собою, ви хочете змінитися. І ви просто йдете, навчаєтесь. Ви навчаєтесь жити по-новому, ви навчаєтесь мислити по-новому. І неважливо, чим це буде, до, до якої ланки ви притнете, да? Чи це буде психолог, чи це буде кармолог, таролог, неважливо. Да? Тобто просто в даній ситуації вам не вистачає знань якоїсь певної якості з якоїсь певної галузі. І це нормально. Ми всі колись навчалися в школі. Ми не прийшли до школи і нам не сказали, що ви одразу маєте множити тризначні числа один на одне. Так? Нас навчали потрішку. Десь ми самостійно можемо почитати, десь ми можемо самостійно навчатися. Але насправді я вважаю, що профільний фахівець, він економить ваш час, економить ваші зусилля. І ви не повірите, але у кожного психолога є свій психолог. І дійсно, я теж звертаюся до фахівців, якщо я розумію, що тут я знаю, тут я знаю, а отут мені не вистачає, я не сперечаюся сама собою, я йду до фахівця, витрачаю одну годину, далі просто вбудовую, вмонтовую це знання в своє життя і далі вже з ним іду. Да? Тобто це може бути коучинг, це може бути якась книжка, це може бути дійсно консультація психолога, або, ну, будь-якого іншого фахівця. Тобто я до того, що просто ми вбудовуємо тоді цей вже, цю цеглинку в наш, в наш простір, в наше життя, і це нормально. Тому, якщо ви вагаєтесь, ну, з приводу того, як буде виглядати ваше звернення до спеціаліста, то зрозумійте, що ви йдете за новими, якісно новими знаннями. І це може полегшити, ну, скажімо так, ваш емоційний стан, коли ви обираєте, чи звертатися, чи ні. Тобто просто зрозуміти, що це окей, це нормально, можна спробувати. Да? Ніхто ж нікого не заставляє, наприклад, заходити в терапію і все життя в ній знаходитись. Але тим не менш ви можете для себе обрати якісь, ну, тобто ті методи, які вам зараз потрібні, зробити там щось, якісь маленькі зміни і подивитися, а як з цим тепер буде ваше життя змінюватися. Це круто, це класно. Я вам бажаю у такий <laughs> класний день, День Незалежності, День нашої соборності і свободи, Зрозуміти, бути вільними від упереджень і завжди йти на користь себе. Да? Тобто, якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно, ми не звертаємо уваги ні на осуд, ні на внутрішні заборони, які зазвичай викликані тим, що така була сформована думка у нас попередньо. Це все наше упередження. От, тому я вам бажаю бути вільними від упереджень, бути вільними від таких якихось негативних установок і при тому розвиватися і ставати все кращими і кращими. Гарного вам дня, сподіваюся на краще і зі святом. Всім пока!